Принцип парадоксальних змін. <clears throat> Значить, можете записати навіть цей закон. Да? Бажані зміни відбуваються не тоді, коли ми прагнемо діяти правильно чи успішно, а тоді, коли ти стаєш справжнім. Дивіться, як, як, як нормально працює, ну, раціонально працює любе досягнення цілі. Я знаходжусь в точці А, в актуальній. Це в мене така сім'я, такий доход, такі обставини, стільки-то клієнтів. Це те, що я маю зараз, актуальне. Оце мої проблеми, оце мої емоції, моє здоров'я, моя безпека. Ну, коротше, це точка А. Але мене це не влаштовує, я хочу чогось іншого, бажаного. Точка Б, бажане. Да? То, точка Б. Тобто, е, план успіху складається з трьох речей. А, де ти знаходишся? І зрозумій, чого тобі не вистачає, або які в тебе проблеми. Б, де ти бажаєш знаходитись? Подивись, що ти там маєш. Тут такі доходи, там такі доходи, тут такі е, вільний час, такий, тут таке здоров'я, там таке. От бажане – це те, що ти бажаєш. Да? І третє, тобі потрібні дії, які переносять тебе з пункту А в пункт Б. Да? От А актуальне, я в Кам'янець-Подільський, Б, я бажаю зустрітися з Олексієм, що мені треба? Мені зробити, що кроки треба. Да? Перше, вийти на перший поверх, верні, з дому, сісти другий шаг в автомобіль. Третє, нажимати педалі і їхати до тих пор, поки я не побачу вказівник Київ, да, і там по, до Олексія і так далі.
Валерій, ще, ще є один шлях, дуже цікавий. <clears throat> Зробити такі умови, щоб я до тебе приїхав.
Це, це теж е, пункт А, бажаю, щоб Олексій приїхав, і е, теж шляхи. Пункт перший один, підготовити пропозицію для Олексія, не так, спитати, що він хоче. Б, придумати, як йому це дати в Кам'янець-Подільському, третє, зробити йому пропозицію, да, і давати цю пропозицію, поки він не захоче приїхати сюди більше, ніж я цього хочу. Да? Це все одні й ті ж плани, і інших немає. Да? Збери інформацію. Да, йолки-палки. Збери інформацію про те, що ти хочеш, про те, чого тобі не вистачає, і про те, де ти знаходишся, да, і придумай, як з допомогою того, що ти зібрав, створити те, що ти бажаєш. Да? Тобто три, три кроки. Да? Де я, куди хочу і як, якими кроками перебратися, з допомогою яких інструментів, або як зробити, щоб бажане саме прийшло до мене. Це все одне.
І ви знаєте, я замітив, е, я вчився на цей план, і я замітив, що іноді цей план спрацьовує, а іноді не спрацьовує. Іноді я знаю, що я хочу, я знаю, що, що мені треба, да, я знаю, що я маю зробити, я знаю, що я вмію це робити, а пробую, не виходить. Або важко, або нудно, або скучно, або щось відволікає. І, і, і певно, у кожного таке. У кого таке було, поставте три одинички. Да? Що, да, у мене теж все знаю, все можу, але, але щось не виходить. Да? Хочу е, схуднути, але щось не є. А тільки прийняв рішення схуднути, тут же чогось коло холодильника проходжу. І вічно в тому холодильнику щось смачненьке є. Да? І щось відволікає, хтось дзвонить, хтось туди, хтось сюди і так далі. Чому іноді це не працює? Ви знаєте, я колись задумався, що таке гармонія. Ми часто використовуємо це слово. Да? І прийшов до висновку, що гармонія – це дві речі. Це злагода і згода. Наприклад, коли Олексій мені робить пропозицію, то гармонія між нами буде тоді, коли відбудуться дві речі. Перше, я погоджуюсь на цю пропозицію, тому що вона мені цікава або вона мені корисна. І друге, між нами буде злагода, тобто в наших діях буде відбуватися синхронність. Тобто, якщо мені треба провести тренінг, а Олексію треба, наприклад, організувати тренінг, але Олексій організував в листопаді, а я приїхав проводити в грудні, то в нас не буде гармонії. Да? Або навпаки, да? Я приїхав, проводжу в грудні, а Олексій організує його в лютому. Да? Тобто немає е, злагоди, узгодженості. Да? Якщо ми додаємося, що Олексій заганяє е, качок, а я маю стріляти, Олексій загнав, а, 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 а я вже вистрілив, да? Або я м, тільки патрони збираю, да? Він вже робот. Качки другий раз не прилетіли. Немає згоди, верні, злагоди. Злагода і згода. От коли є ці дві речі, що я і згоден, і я злагодив свої дії, узгодив його з, з партнером, неважливо з ким, з дитиною, з дружиною, з е, державою, і тоді буде ця гармонія. Ви знаєте, що я зрозумів? <clears throat> От я кажу, оці незримі речі, це, знаєте, працює як кліти, як органи організму. Да? Коли організм, е, орган, орган тіла працює на тіло і на себе, то тіло згодне з цим, з цим і е, забезпечує його всім необхідним. Да? Тобто, якщо е, зуби жують, це мій орган, да, то саме тіло, отримавши їжу, переробить і дасть зубам, зубам ті необхідні корисні речі, які прийдуть від желудка. Тобто це і злагода, і згода.
І, але якщо орган працює на себе і ігнорує тіло, ми взагалі називаємо цей орган раковий орган або ракова, ракова опухоль. Да? Та бачив я це тіло, я, я хочу для себе пожити. Я хочу на себе працювати. Да? І тоді чомусь, чомусь світ починає якісь подлянки робити. Да? І ви знаєте, я зрозумів, що немає такого слова, як орган. Є слово орган тілу, орган тіла. Не може бути орган без тіла, тому що тоді це буде просто мертве м'ясо. І точно так же людина, немає людини, є людина світу. Да. Ми єдине, як клітина єдина з організмом, так і людина єдина зі світом. І тому, якщо людина працює у злагоді і згоді зі світом, то світ сам дає їй те, що їй потрібно. Оце і є принцип парадоксальних змін.